Декілька випусків «Боляче» тому сиділи дві сімейні лікарки, двоє управлінців. І вони насправді говорили про те, що давно вже пора в Україні ввести таку професію, як умовний медичний реєстратор, який би якраз вивільняв трошки час лікаря і е, займався, власне, от тими речами, які більше стосуються роботи з програмами.
Це хороша історія, ми її абсолютно підтримуємо. Тут питання виключно фінансової спроможності закладів це оплачувати, так? Тому що, на жаль, наші заклади охорони здоров'я не завжди пріоритизують витрати на ай ті. Це там і кібербезпека, і окремий фахівець з ай ті, і доступність, стабільність інтернету, яка теж впливає на те, щоб щось не висло. Якщо ми зараз там прийдемо, скажемо, в закладах ведіть там медреєстратора, вони запитають, а за що там оплачувати? Це буде перше питання. То поки що, що ми можемо робити, це можливість, напевно, давати більше повноважень медичним сестрам. Якраз на тижні.
Вони вас проклянуть після цього.
Ні, чому? Дивіться, все одно ж ми знаємо.
Ну, тому що медсестри теж говорять про багато немедичної роботи і ще зверху на них хочуть.
Але вони все одно її роблять.
Але ми ж знаємо випадки, що навіть там лікарі віддають там можливість медсестрам вносити дані, вони потім їх підписують. На практиці, на жаль, таке існує. Тому це ми хочемо легалізувати. І от якраз на тижні вийшов наказ, де є змога медичним сестрам, наприклад, редагувати дані про пацієнтів і підписувати своїм КЕП. І це також зніметь певне навантаження з лікаря.
Є насправді інша сторона медалі. Коли лікар працює з пацієнтом, він повинен бачити його анамнез. І цифрова історія хвороби дозволяє якісно працювати з анамнезом. І тому не можна сказати, що давайте з лікаря заберемо цей інтерфейс від лікаря, передамо його, наприклад, медичній сестрі. Це питання балансування. Період там первинного огляду, де є якісь технічні, просто його там робить медична сестра. Момент, коли дійсно встановлюється діагноз, коли проводиться безпосередня консультація з пацієнтом, вона все одно, ми, ми повинні забезпечувати доступ до цих знань, доступ до інформації, яка зберігається в медичній інформаційній системі.